Всім доброго здоров'я! Тож аскосфероз, або, як кажуть в народі, вапняковий або кам'яний розплід. Що це за хвороба, чому вона з'являється і як її лікувати? А в кінці я вам розкажу, як ми побороли цей недуг. Вперше про захворювання було описано в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. В наш час ця хвороба зустрічається практично по всіх континентах земної кулі. Аскосфероз – це хо-, захворювання, викликане грибком аскосфера апіс. Частіше всього виникає на пасіках, розташованих в сирих, низьких місцях з бідною кормовою базою, при купівлі-продажу маток, бджолопакетів та бджолосімей. Часто захворювання виникає на пасіках тепличних господарств. Швидкому розвитку збудника в бджолиних сім'ях сприяє необґрунтоване використання антибіотиків та інших хімічних препаратів, що призводять до зниження резистентності бджіл. По-простому кажучи, падає імунітет бджолосім'ї. Основна причина появи аскосферозу на пасіках – це недообігріта та недогодована лічинка. Недокорм може бути не тільки через відсутність вуглеводно-білкових кормів, а й по причині дисбалансу бджіл-годувальниць відносно лічинок. Цей дисбаланс створюється через надмірне і неправильне розширення, коли ми розриваємо гнізда сушниною, створюючи порушення мікроклімату. Також з частих причин появи цього захворювання це неправильна рання стимуляція бджолосімей. Стимулювати можна тільки сильні сім'ї, в яких достатньо бджоли, щоб обслугувати ту кількість розплоду, яка з'явиться внаслідок стимуляції. Слабкі сім'ї стимулювати не рекомендовано. Тож, як зрозуміти, що в нас саме аскосфероз? Ураження лічинки здебільшого відбувається в інтервалі між запечатуванням та останньою лінькою личинок. Заражені особини змінюють свій колір на жовтуватий, стають м'якими, на поверхні з'являється блиск. Згодом на них з'являється білий грибковий наліт, що заповнює весь простір комірки. Загиблі лічинки стають твердими, на дні вулика і біля льотків з'являються викинуті кам'яні трупи комах. Бджолосім'я слабшає. Тож, як лікувати аскосфероз? Почнемо з нехімічних методів. І так, перший спосіб. Готуємо суміш один літр води плюс один кілограм цукру, зварити сироп і десять мілілітрів п'ятивідсоткової настойки йоду. Вносити сироп треба по вуличках з розрахунком сто грам на одну обробку. Повторювати один раз на тиждень.
Другий спосіб. На один літр кип'яченої води додаємо десять мілілітрів п'ятивідсоткового аптечного йоду. Беремо хвору сім'ю, витягуємо всі рамки і опалюємо вулик. На гарячий опалений вулик наносимо нашу рідину по всім сторонам. Потім одразу повертаємо бджолосім'ю назад в оброблений вулик. Процедуру проводити до трьох разів, один раз в тиждень. Нерідко хвороба зникає після першої обробки. Третій спосіб. Беремо три зубчика часнику і розтираємо їх по поверхні планках рамок хворої сім'ї. Повторювати процедуру один раз в три-чотири дні до трьох обробок. Четвертий спосіб. Потрібно подрібнити три-чотири зубчики часнику на м'ясорубці, загорнути в тканину та розкласти на рамки. Замінювати часник на свіжий потрібно кожні два-три дні. П'ятий спосіб. За допомогою деревію. Беремо рослину та мілко подрібнюємо. Посипаємо отриману трав'яну суміш по вуличкам. На обробку одного вулика достатньо чотири-п'ять щіпоток. Обробляти до повного одужання. Шостий спосіб. Налийте спирт в невеликі поліетиленові кришки для банок і накрийте картонною кришкою з отвором. Виріжте круги з картону і проткніть їх в декількох місцях. Розставте кришки на дно вулика. Сьомий спосіб. Беремо гашене вапно, добре посипаємо дно вулика хворої сім'ї. Метод брудний і трудозатратний, але має право на існування. Ще існують методи з настоянкою часнику на спирті, підгодівля бджіл сиропом з часником, настоювання часнику в холодній воді з наступним оприскуванням хворих бджіл, обробка з використанням оцту тощо. Всі ці варіанти є у вільному доступі. Далі у нас хімічні методи обробки бджіл від аскосферозу. І так, восьмий спосіб. За допомогою ністатину. Треба взяти дві таблетки препарату і розтерти в порошок. Змішати препарат з цукровою пудрою сто грам. По вуличкам хворої сім'ї засипати по десять грам готового порошку. У більшості випадків достатньо двічі обробити вулик з перервою у два дні.
Дев'ятий спосіб. Аскофіт. Змішати одну цілу дві десятих мілілітра препарату з п'ятдесятьма мілілітрами теплої води тридцять п'ять-сорок градусів до однородної емульсії. Готовий розчин змішати з п'ятьма літрами сиропу, приготованого в пропорції одна частина цукру на п'ять частин води. Оприскувати бджіл з розрахунком десять-дванадцять мілілітрів на рамку. Ще існує дуже багато препаратів від аскосферозу. Всі перераховувати не буду, всі вони є у вільному доступі. Я розкажу, як побороли аскосфероз в дві тисячі чотирнадцятому році ми. Метод наш більш радикальний, але, як показала наша практика, дієвий. Це було весною, матку в хворій сім'ї ми утилізували. Рамки всі обтерли часником по верхньому бруску двічі, раз в три дні. Сім'ю добре стиснули та утеплили. Дочекались, доки вийде весь розплід. Матку свіщову вивести не давали. Після того, як весь розплід вийшов, пересипали бджіл в чистий вулик з новими рамками і дали плідну матку. Старі рамки з хворої сім'ї утилізували, вулик обробили. Можливо, в когось інший досвід. Діліться, будь ласка, в коментарях. Це буде корисно і цікаво. Все, дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.